Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така Audi Q сім. Автомобіль у нас з трьохлітровим бензиновим двигуном, дуже в гарному технічному візуальному стані, на хорошій зимовій резині. Дуже гарно виглядає, по кузову жодних абсолютно нарікань, затонована. У нас є панорама, камери триста шістдесят, перед-зад парктронічки, електропривод кришки багажнику, зроблений антихром. Машина у нас семимісна. Тут у нас блок управління третім рядом, можна електрично складати його. Ось так у нас автомобіль загально виглядає. Подивимося по салону. У нас світлий шкіряний салон з перфорацією, підігріви всіх сидінь, чотиризонний клімат, вставочки дерева, є в нас також шторочки, потолок алькантара. Все дуже класно виглядає. В ходу максимально приємний, збитий автомобіль. Спереду, понятне діло, електроприводи, пам'ять сидіння водія, преміум акустика Bose, автосвітло, адаптивний круїз. Ось так все виглядає. Пробіг на автомобілі сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ось стан керма, пробігу відповідає. Ось так все виглядає. Є також вентиляція переднього ряду. Автомобіль дуже в класному, достойному стані. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.